У новому бекстейджі ми вирішили вам трішки розказати більше про таку спільноту, як Ультрас. Це наші вболівальники. Тому у відкритому мікрофоні у новому випуску ми також вирішили спитати у наших вболівальників, чим Ультрас відрізняється від звичайних фанатів.
Ну, ультрас – це самі віддані вболівальники клуба, які завжди його при перемогах, нічиях, поразках його підтримують до кінця.
Нікіта, скажи, будь ласка, хто такий ультрас на твою думку?
Ну, це другий тип фанатів. Ну, вони підтримують Верес своїми кричалками.
Так, Діма, привіт. Що ти знаєш про наших вболівальників, саме ультрас?
Ну, я не знаю.
Люди, які обожнюють футбол, які ним живуть, які переживають за свою команду. Перш за все, а для нас це рівне Верес. Та? Тому Микола Забигола, ми згадуємо це завжди клич. Сподіваємось, що Микола Гайдучик вийде в другому таймі, да?
І заб'є гол.
І трошки змінить якусь ситуацію в плані позитивному для нашої команди. Тому нам перемоги, сили, наснаги і всього гаразду.
Ультрас – це такі вболівальники, ну, які дуже сильно підтримують нашу команду Верес.
Ну, я вважаю, що це є фанати, які підтримують типу клуб. Зараз знаю, що багато вже воюють ультрасів. А от хлопці роблять правильну справу.
Розкажи ще декілька слів підтримки нашим футболістам.
Ну що ж, я вже як на Верес раніше не ходив, а це кожен домашній матч. Бажаю удачі, Коля Гайдучик.
Мануїла Імре.
Емре.
Емре.
Да.
Хто такі ультрас?
Ультрас – це такі фанати, які заводять команду під час футбольного матчу, кричать всякі кричалки і заводять простих болівальників, щоб з ними кричали якісь там кричалки. Пісні, підтримали команду.
А ви би пішли до них?
Да.
Пішли би.
Да.
Ну і декілька слів нашим футболістам все-таки скажіть на майбутні матчі.
Головне, без травм. Оце саме головне.
А перемоги?
І перемоги.
Що ви знаєте про ультрас?
Тут скоріше не що я знаю, а що я думаю. Якщо вболівальницьке серце існує, то воно, мабуть, в ультрасів. Це найвідданіші, ті, які від витоків команди, ті, які завжди усюди їдуть в будь-яку точку. І, ну, не знаю. <laughs>
Разом з командою до кінця.
Да, разом і до кінця.
Назарій, як ти думаєш, хто такі ультрас? Чим вони відрізняються від звичайних вболівальників?
Тим, що вони присутні на кожному матчі і палко вболівають за свою команду, яка для їх є рідна.
Як тобі сьогоднішній матч? Як тобі перший тайм?
Дуже подобається, але більше хочеться атак від Вереса.
Ну і на кінець я зазвичай всіх наших вболівальників прошу передати декілька слів нашим футболістам, можливо, натхнення, щоб вони чимось надихнулися.
Бажаємо тільки впевнених перемог, тому що старт для Вереса не найкращий цього сезону, але все попереду. Ми надіємося, що все буде добре і в наступному сезоні бажаємо, щоб виступав в Єврокубках.